Продовжуємо лінійку результатів на колагені. Людочка, поділіться.
Е, Всім привіт! Е, Результат мій на е, трипептидному колагені. Е, На десятий день я отримала е, шикарний результат, який мене е, довгий час турбував. Це жіноче питання нетримання сечі. Е, Зараз жінки бояться про це говорити, але варто е, це говорити, тому що наш трипептидний е, колаген дає хороші результати. Е, Десятий день е, нетримання сечі пройшло. Е, Я колаген пропила вже три місяці підряд, е, е, добавляла е, М С М, тобто нашу сірку. Е, Далі результати по шкірі, по волоссі, по нігтям. Е, Шкіра дуже гладенька стала, е, вирівнялися дрібненькі зморшки. Е, Я сама косметолог, я не колю нічого для себе. У нас є е, гарна лінійка Privilege, е, це косметика з Лос-Анджелеса, і наш трипептидний колаген. Тому, дівчатка, зараз він на акції. Welcome в нашу компанію і будьте здорові та красиві.
Да, і ще можна таке нескромне питання: скільки вам років?
Е, через пару днів п'ятдесят.
Вау, виглядаєте супер. Так що беріть на озброєння, косметолог рекомендує.
Дякую вам.